Бути сином директорки коледжу не так просто, як здається на перший погляд. Та й Лео про це знає не з чуток. Коли твоя мама директорка, твої кривдники не мають шансу уникнути покарання. З цього дня всі наплічники під забороною. Трясця, оце боляче. Хе-хе-хе, ось ти і попався. Та я казав, що він не помітить. Оце дуже неприємно. Трясця, дивись, хто йде. Аго, хлопче, не поспішай. Хлопці, кому потрібна кепка? Будь ласка, поверніть мені мої речі. Ти що, засмутився? Дивіться, він зараз розрюмсається. Отже, список заборон поповнився. Тепер вам зрозуміло, як не варто поводитися. Чудово! А тепер можете сісти. Дякую, мамо. Так вам і треба, хлопці. Ви на це заслужили. Час відповідати біля дошки. Отже, кого ж обрати? Тільки не мене. І не мене. Так, Лео, прошу. Я? Гаразд, що ж робити? Починайте. Але тут дошка брудна. Леле, вибачте, хвильку, тримайте хусточку. Еге, не найкращий варіант. Та згодиться. Отже, два помножити на два дорівнює п'ять. Готово. Лео, іншого я від вас і не очікував. Браво, Лео! Усі побачили правильну відповідь. Що, ви серйозно? Та звісно, він же син директора, йому все можна. Увага, класе! Зараз я вам доведу, що п'ять правильне рішення. От тільки як це зробити? Містер Рендор готовий на все, щоб уберегти Лео від незадовільно. Готово! Шляхом нескладних обчислень доводимо, що результат дорівнює п'ять. Еге, неймовірно. Тут залишається лише поаплодувати. Молодець! Тепер зрозуміло, як Лео вдається бути відмінником. Ніле, привіт! Заціни моє нове татуювання. Крутезне, чи не так? Ого, дуже круте. Тільки це секрет. Зрозумів, нікому не розбовкаю. Джейкобе, уявляєш, Лео набив собі тату на всю руку. Отакої. А ви чули, що в Лео нове татуювання? Не може бути. Ваш син зробив татуювання. Що? Синку, привіт. Нам треба терміново поговорити. Покажи руку. Що це? Звідки в тебе татуювання? Мамо, не лайся. Воно тимчасове. Чудово. Іди змивай. Усім привіт. Лео, сідайте і приступайте до тесту. Ще чого?
Хлопці, влаштуємо круту вечірку. Так-так. Темна сторона Лео, вочевидь, у захваті від того, що відбувається. Це обурливо, але вибору нема. Доведеться також взяти участь. Агов, друзі, вечірка супер. Задамо жару. Агов, ну ж бо хтось поясніть мені, що тут відбувається. Це все вони. Увага, класе, вечірку завершено. Синку? Мамо, ти ж бачиш, я навчаюсь, а вони мені дуже заважають. Так, так, любий, який ти молодець, а всіх решту буде покарано. Ніле, тримайте підручник. Сьогодні у вас важливий тест із французької. Сподіваюся, результат буде суперб. Можете приступати. Чи хтось знає, як його виконувати? Лео, допоможи, благаю. Хлопці, відчепіться. Лео, ваш особистий учитель вже тут. Знайомтеся. Bonjour, je m'appelle Hélène. Сьогодні я навчу вас різним технікам французького поцілунку. Ви готові? Почнемо з розминки. А ми мусимо все дізнаватись із підручників? Так нечесно. Вибачай, Ніле, подібні привілеї є лише у Лео. Адже він син директорки. Обожнюю французьку. Чому моя мати не директорка школи? Тримай, стань ближчим до Франції. А яка ситуація з Лео тобі здається найкумеднішою? Поділися своєю думкою в коментарях під цим відео. Агов, Лео, кинь но сюди м'яча. Жодних проблем, лови. Оце подача, трясця. Леле, хто це вчинив? Еге, ходи но сюди. Агов, не заводься. Це ж був Лео, йому можна. Увага, у нас новий чемпіон. Вітаємо! Синку, я пишаюся тобою. Що ж, це було геть нескладно. У сина директорки навіть страви в студентській їдальні особливі. Так, пан Лео прийшов обідати. Якраз вчасно. А ось і ваш ланч. Смачного! Дякую. Ого, мій лобстер так смачно пахне. Лео, ти забув свій салат. Мамо, я й сам впораюся. Я вже не маленький.
Їж, це дуже корисно. Мамо, я не хочу. Ви тільки погляньте, його матуся годує. Агов, тихо. Взагалі-то поряд з вами директорка. Ось бачиш, салат смачний, а ти відмовлявся. Так, Лео, вочевидь, не очікував такого віп-обслуговування. Це її ідея. Та ми і так збагнули малюче. <laughs> Побачимо, чи все гаразд, любий, лиш не плач. І все ж таки втекти з уроків було гарною ідеєю. Тут ти в теплі та турботі. Чи не так, синку? Будьте уважні, накладати потерпілому бандаж треба отак. Усім зрозуміло, а тепер приступимо до практичного завдання. Лео, прошу до дошки. Отже, зараз ми будемо вчитися бинтувати. Мамо, обери мені найкращу напарницю. Жодних проблем. Ен буде потерпілою. Із задоволенням, пані Вестер. Уже біжу. Що? Мамо, ти неправильно мене зрозуміла. Потім поговоримо. Беріть бинти та приступайте до завдання. Так, Ен чудовий варіант. Вони будуть ідеальною парою. Клас! Увага! Урок вже розпочався. Ой, вибачте. Лео, з тобою все гаразд? Майже. Ходімо зі мною. Чудово спрацьовано. Пане Грін, хлопчики сховали мою спортивну форму. Ніле, Джейкобе, що це ви тут виробляєте таке? Не смійте більше глузувати з Лео. До речі, непогана форма. Чи не так, хлопчики? Хе-хе. Це що, урок фізкультури в Діснейленді? Яка ганьба! Чого стоїмо? Тримай гантелі. Джейкобе, тебе це теж стосується. Прекрасне рішення, пане Грін. А потім він сказав, що не хоче сидіти зі мною за однією партою. Як так склалося?
Так важко на душі. Лео, ви якраз вчасно. Ніл уже йде собі. Сідайте. Отже, розказуйте. Я так утомився від цієї підвищеної уваги з боку вчителів. Не знаю, як з цим впораюся. Так, нелегко вам живеться. Прошу, пригощайтеся і продовжуйте. Я їм кажу, що не потрібні мені ці привілеї, а вони всі як змовилися. Так, так, я вам так співчуваю. Увага! Стежте за м'ячем. Ви повинні вміти те саме. Вау, неймовірно! Лео, ти якраз вчасно. Приєднуйся. Ні, маю ліпшу ідею. Що? Кіберспорт? Чудова ідея, Лео. Беремо ноутбуки. Такий урок фізкультури хлопцям точно подобається значно більше. Отримуй! Вогонь! Ось вам! Гей! Я всіх переміг! Що ж, містер Грін навіть тут виявився сильнішим. Але ж він таки вчитель. Згоден, ми геть не мали шансів. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку. Підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!